Два, три, чотири.
Вправу на качання пресу виконує восьмикласниця Валерія Лукач. Дівчинка розповіла, задоволена тим, що в їхньому ліцеї є новий спортивний майданчик.
Тут можна займатися спортом в будь-який час. Після школи, на перерві можна також. На канікулах. У нас зараз будуть канікули, ми будемо приходити сюди займатися спортом.
Підтягування на кількість разів. Максимальну кількість, яку можеш. Повні. Один, два, три.
Урок фізкультури в Руськокомарівському ліцеї проводить вчитель Ростислав Молнар. Розповідає про переваги нового спортивного майданчика.
Зараз діти зможуть займатися на новій е, різними вправами. Е, вправи для пресу, підтягування, е, бруси, ну, на всі групи м'язів. Тому ми дуже задоволені. Зробили. Діти також допомагали, е, але вибрали те, що їм хотілося. Скажімо так, все-таки вони виграли цей проект, і тому ми прислухалися до них.
Спортивний майданчик на території Руськокомарівського ліцею встановили за грант, який виграли учні закладу. Вони самі написали проєкт, вартість якого склала тридцять шість тисяч сто гривень.
Я є лідером нашого проєкту, в якому ми взяли участь, а точніше це проєкт Upshift. Наша команда має назву Green Sport Hub. З самого початку це все почалося з того моменту, коли представники цієї а, програми Upshift приїхали до нас у школу та розповіли деталі, чим вони займаються та навіщо взагалі воно потрібно. Я зі своїми однолітками, однокласниками та учнями з паралельного класу порозмовляла на цю тему, а, яка в нас є найголовніша проблема в школі, ну взагалі, ну не, не в школі, а взагалі в селі. Ми вирішили, яка в нас є проблема, вибрали, що саме ми хочемо робити. Після чого подали заявку в програму Upshift. Ми потрапили, ми були другі, яких відібрали з Закарпатської області. Ми закупили саме майданчик, будівельні матеріали, камери, щоб наглядати за цим, і прожектори, щоб освітлювати майданчик.
Допомагали встановлювати спортивний майданчик на території школи самі школярі. Серед них дев'ятикласник Василь Легеза.
Ось це було, що з важчих це було поставити. Чого? Бо це ось закопувалося і треба було тримати. І якщо нормально тримати, то воно не буде падати.
Спортивний майданчик, на якому раніше проводили уроки фізкультури для учнів Руськокомарівського ліцею, показує директорка закладу Лариса Сарваш. Загалом, за її словами, в ліцеї навчаються триста сорок шість дітей.
Бачите, оце зараз у нас була така спортивна площадка. Дякуючи учням, які навчаються в моїй школі, а саме Олесі Буксар, за те, що вона могла зорганізувати команду, ми зробили ту спортивну площадку, яку, яка у нас зараз є. Оці четверо діток – Леся, Юля, Віка і Іван, вони зробили дуже багато для школи.
Вони показали дорослим, не тільки дітям, а саме дорослим, що не треба боятися нових проєктів. І я сподіваюся, що своїми учнями ми разом йдемо до перемоги, і цей маленький внесок, який вони зробили для подарунок, який вони зробили для Русько-Комарівського ліцею Баранинської сільської ради, це є внесок для нашої перемоги. Це є часточка перемоги, часточка їхнього серця, їхньої душі, яка зараз допомагає нашим хлопцям, які стоять на передовій.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.